24 січня у Палаці спорту, культури та дозвілля «Нафтохімік» відбудеться подія, яка обіцяє стати справжнім святом музики та емоцій. Співачка DOMIY, яка встигла підкорити серця слухачів своїм унікальним стилем і щирістю, представить свій сольний концерт. Марія Довгаюк – це нове ім'я на українській музичній сцені, але її пісні вже знайшли відгук у багатьох слухачів. Її творчість поєднує душевні тексти, яскраву харизму та унікальний голос, який проникає прямо в серце. Концерт обіцяє стати не лише музичною подією, а й справжнім емоційним вибухом для всіх, хто цінує якісну українську музику.
І я стою на твоєму порозі, бо тільки тут я піти не в змозі, витираєш мої солоні сльози, а я стою на твоєму порозі.
У програмі найкращі композиції DOMIY, які вже полюбилися слухачам. Її пісні сповнені глибоких почуттів і натхнення. Кожна з них розповідає свою історію. Вечір обіцяє стати атмосферним, теплим і незабутнім. Приходьте, щоб підтримати артистку та провести вечір у компанії щирої та проникливої музики. Квитки купуйте на сайті Карабас, а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.